У Черкасах власники квартир 3 роки чекають на новосілля, а все через горе-забудовника, який ніяк не може здати будинок в експлуатацію і уникає зустрічей із майбутніми мешканцями. Доведені до відчаю черкащани прийшли просити захисту до міської влади.
Всі квартири продані, так, будинок трьохсекційний, всі три секції продані повністю на 100%. На даний час забудовник запевняє, що в нього немає коштів і не може добудувати ці будинки. 300 сімей, дві секції, які вже здані, вони вже прописались, то прописались з дітьми, але не можуть туди зайти, так як немає елементарно ні тепла, ні електрики. Тобто будинок збудований на 99%. Міська влада на даний час нам допомагає в тому, що питається вийти на забудовника. От, замовник будівництва ІБК «Будгарант», от, славнозвісна компанія в Черкасах. От, і, в принципі, ми знаємо, що ну, цю землю виділяла саме міськрада. От, саме вона при першу чергу якби мала і контролювати цих забудовників. Да, це три будинки в Черкасах. Чому вони одночасно надали землю всі на ці три будинки, і всі три будинки не зроблені, ні, жоден з них. Ми цього не розуміємо.
Житловий комплекс, представники якого зараз були у нас в стінах Черкаської міської ради, він складений з трьох секцій. Одна із них введена в експлуатацію, дві зараз в стадії будівництва. Мешканці першої секції вже отримали право власності, я так розумію, на свої приміщення, свої квартири. Але, на жаль, в повному об'ємі він не може експлуатуватися, так як в цілому комплекс в цілому не забезпечен, я так розумію, ну, необхідними умовами для його експлуатації. На це потрібні додатково, я так розумію, забудовник повинен сплатити, скажімо так, ті роботи, які дадуть можливість це зробити. Ті питання, які можуть сприяти міська влада, ми цілком сприяємо. Тобто ми запропонували скажімо, альтернативну систему опалення житлових будинків, саме централізовану. Ми вважаємо, що це все-таки більш безпечно, більш, ну, скажімо так, можливо, буде в подальшому більш економічне.
Власники квартир уже надсилали листи до різних установ обласного та державного рівня, втім це ніяк не вплинуло на вирішення проблеми. Якщо міська влада та забудовник не порозуміються із громадянами, вони готові до більш радикальних дій.